Вітаю на каналі! Тут розбираємо положення правил дорожнього руху просто і зрозуміло. Промокод на знижку десять відсотків за отримання преміум доступу до тестів на сайті Greenway та на сайті офіційні тести з правил дорожнього руху.
Вимоги до велосипедистів.
Велосипед – це транспортний засіб, крім крісел колісних, що приводиться в рух мускульною силою людини, яка знаходиться на ньому. Велосипедист – це особа, яка керує велосипедом. Велосипедна доріжка – це доріжка з покриттям поза межами проїзної частини вулиці та або дороги, розташована окремо чи суміжно з тротуаром або пішохідною доріжкою, що призначена для руху на велосипедах і позначена дорожнім знаком чотири чотирнадцять та горизонтальною розміткою один тридцять шість. Велосипедна смуга – це смуга, призначена для руху на велосипедах у межах проїзної частини вулиці та або дороги, яка позначена дорожнім знаком п'ять вісімдесят вісім та відповідною горизонтальною дорожньою розміткою. Велосипедний переїзд позначає місце, де велосипедна доріжка чи доріжка для вершників перетинає проїзну частину, в'їзд чи виїзд з прилеглої території, а також де велосипедна доріжка та доріжка для вершників перетинаються між собою. Рухатися по дорозі на велосипедах дозволяється особам, які досягли чотирнадцятирічного віку. Велосипедист має право керувати велосипедом, який обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами. Велосипедисти, рухаючись групами, повинні їхати один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Колона велосипедистів, що рухається по проїзній частині, повинна бути розділена на групи до десяти велосипедистів у групі з дистанцією руху між групами вісімдесят-сто метрів. Велосипедист може перевозити лише такі вантажі, які не заважають керувати велосипедом і не створюють перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, велосипедисти зобов'язані дати дорогу іншим транспортним засобам, що рухаються по дорозі. Велосипедисту забороняється керувати велосипедом з несправним гальмом, звуковим сигналом, а в темну пору доби й в умовах недостатньої видимості, з вимкненим ліхтарем або фарою, чи без світлоповертачів. Рухатися по автомагістралях і дорогах для автомобілів, а також по проїзній частині, коли поряд облаштовано велосипедну доріжку.
Рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, крім дітей до семи років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Під час руху триматися за інший транспортний засіб. Їздити, не тримаючись за руль, та знімати ноги з педалей або підніжок. Перевозити пасажирів на велосипеді, за винятком дітей до семи років, які перевозяться на додатковому сидінні, обладнаному надійно закріпленими підніжками. Буксирувати велосипеди. Буксирувати причеп, не передбачений для експлуатації з велосипедом. Велосипедисти повинні виконувати вимоги правил дорожнього руху, що стосуються водіїв або пішоходів, і не суперечать вимогам цього розділу. Дякую за увагу!